Доброго дня, шановні співгромадяни. Сьогодні йде дуже багато суперечок стосовно ситуації в Афганістані. Але я певен, що ні у вас, ні тим паче в мене немає зв'язків з американською військовою розвідкою, можливо, з ЦРУ або з талібами. Тому, товариство, ми достеменно не знаємо, чи добре, що таліби захопили Афганістан, чи не добре це. Ми можемо чітко знати тільки одне, що яким би великим союзником ти не був з великою державою, по-справжньому великою державою, вона поступиться цим союзом заради якихось своїх інтересів. І це нормально, це природньо. Жоден американець не хоче гинути за пуштунів в Афганістані. Жоден. Жоден німець чи француз не буде гинути за Україну, товариство. З всього цього афганського урока ми можемо винести тільки одне. Захищати свою країну треба самим, виключно, не сподіваючись, що Uncle Sam прийде і порядок наведе. Не буде такого. Тому, товариство, ми виступаємо, власне, ми ГО «Поступ» проти такого стрімкого входження в НАТО і проти всяких союзів, типу, давайте поставимо тут американські бази. Вони нас захистять від Росії. Від Росії може Україну захистити тільки наша українська армія. Крапка. Інші можуть тільки допомагати або висловлювати стурбованість. От і все, товариство. Так що чистіть зброю і готуйтесь. Гарного всім дня!